У Кременчуці продовжують роботи з благоустрою зупинок громадського транспорту. Зокрема, нещодавно у місті з'явились оновлені зупинки по вулиці Приходька, на перехресті вулиць Перемоги та Троїцької, а також на кінцевій 30-го маршруту по вулиці Миру.
Ці роботи будуть продовжуватися. У нас в планах до 10 зупинок громадського транспорту в цьому році в місті Кременчуці кардинально оновити. Ну, фактично, оновлення – це будівництво заново, тому що досить багато конструктивів вже 30, 40, де й 50 років, вони аварійні, вони можуть впасти від вітру, впасти від корозії металу. Зараз все робиться якісно, робиться з простих матеріалів і робиться нашим комунальним підприємством.
Кременчужани відзначають, що старі зупинки давно були в незадовільному стані. Нові ж значно зручніші. Є де сховатись від дощу чи вітру або просто присісти перепочити в очікуванні транспорту.
Ну, боже, ну порожньо, ні сісти старикам, нічого. Стоїш по 15 минут, вже ні обіпертись, нічого нема де. Зараз приємно. Дякую вам.
Ота вона була зупинка, з тої сторони була. Розвалюха, одне слово. Добре, хорошо зроблено. Ну, чудово, що ще казати? Чудово все. Все для людей.
Також міський голова Віталій Малецький поспілкувався з мешканцями Кременчука та відповів на їхні запитання стосовно благоустрою певних ділянок чи районів, зокрема і щодо ремонту зупинки «Спартак».
Це дивіться, я вам навіть покажу зараз проєкт.
Та ну, воно мені надо здесь. Я вам вірю на слово.
Та, ну, да, дякую.
Ну, вы же уважаемый человек в городе, правильно?
Ну,
Так же ж? Ну, вот надо слухать и доверять нашему мэру так, как положено.
все, тоді не... Все.
А не то, что на словах.
Домовились, зроблять.
Я вам доверяю.
Там питання було у власника магазину, він був проти того, щоб перед ним ставили зупинку, бо закриє йому фасад.
Доверие в пользу. Мгм.
І ми трошки змістили цю зупинку в сторону для того, щоб збудувати її.
Велике прохання до громадян бережно ставитись до нових зупинок. Від нас самих залежить, у якому місті жити – доглянутому й сучасному чи занедбаному й неохайному. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.